Вітаю, шановне панство. Вибачте за те, що тут трошечки все гуде і шумить, але все має бути максимально правдивим і реалістичним. Зараз роблю другу за дві доби і за все свою практику в цій царині ректифікацію. Вчора робив ректифікацію на базі абсолютно чистого спирту сирцю цукрового, зробленого на дріжджах первак. От. Сьогодні вдогонку вирішив перегнати ще деякі свої напої, які теж були так чи інакше зроблені з використанням цукру, але які я точно вже знав, що не буду ніколи ні вживати, нікому пропонувати. Тому зараз от роблю це вже такий попередній висновок, який мені чомусь здається, ну, такий, що може комусь воно теж буде доцільно на це звернути увагу. По-перше, зборка. Магнум Steel куб сорок літрів, царга п'ятдесят сантиметрів ес пе ен, додаткова царга двадцять сантиметрів ес пе ен, ще царга п'ятдесят сантиметрів мідна ес пе ен. Далі вузол відбору з концентратором флегми і холодильник. Відбір ведеться через вузол відбору по рідині і робиться це все з використанням е, автоматики, яка побудована на базі цього клапана, ну, правильного клапана. От. І вона контролюється елементарним старт-стопом. Отаким. Охолодження ведеться автономкою, побудованою своїми ручками, ну воно вже таке, це нікого не дивує. І як ви бачите, воно там щось якось капає. От. Для чого це все хотів на це звернути увагу? Е, надивившись різних е, відео про те, як робиться дев'яносто шість і шість е, на двох п'ятдесятисантиметрових царгах. От. Ну, От роблю це тут важко щось запороть, тим більше це вже робиться другий раз. Тобто це вже другу добу я цю тему ковиряю. Так от що я вам скажу? От в даній конфігурації, коли ми маємо чесних сто метр двадцять е- дводюймової царги утепленої, ну, можливо, не так добре, як це робиться е- з використанням е- модних утеплювачів, але максимум результату, який в результаті, в результаті, в результаті вдалося досягти, це е, міцність кінцевого продукту дев'яносто п'ять і шість. Чому я так впевнено кажу про це? Тому що це контролювалося. Ну, тут стоїть попугай А С П три, а тоді, коли воно вже все е, набуло нормальних температур, був використаний отакий прибор А С П Т. Ну, можливо, хтось використовував його, можливо, хтось ні. Але це такий дуже довгий, дуже худенький ареометр, в якому вбудований вже свій термометр спиртовий. І цей А С П Т має градуювання з десятками долі вмісту спирту в рідині. Так от, А С П Т мені здався такий дуже, дуже він мені здався таким оптимістом, і він показав максимум, що мені хотілося б побачити. І це дев'яносто п'ять і шість відсотків спирту в кінцевому продукті. Оцей класичний А С П три, він ще такий, не такий оптимістичний. І от у мене питання. Можливо, хтось колись, а може зараз підкаже, що от в даній конструкції може бути причиною тому, що нема на виході дев'яносто шість і шість, або як там навіть показують і більше, такі особливо модні блогери.
Ну. Трошечки ще після того, як після першого дня ректифікації покурив букварь, от, побачив декілька досить таких, я б сказав, вартих уваги зауважень, коли ректифікація на царзі довжиною менше півтора метра, от при такій засипці, при такій ес пе енці, а тут як ес пе ен? ес пе ен стоїть внизу, тримає, там п'ять сантиметрів пижик, далі оце всі сімдесят сантиметрів засипана ес пе енкою з нержавіючої сталі, зверху пижик, потім маленький пижик і ще пів метра засипана іншою ес пе енкою мідною. Ну, у мене була мідна, тому я її туди застосував. Ну, я так розумію, це не дуже мало би вплинути на результати. Можливо, я помиляюся. Менше з тим. Метр двадцять колона, яка працює, ну, хоч і не з такою досконалою автоматикою, тут старт-стоп, але цей старт-стоп витримує, ну, всі ті мої вимоги, які я йому заказав. От. Вчора там був діапазон одна десята градуса. Сьогодні я сьогодні трошечки послабив цю тему і дозволив йому гуляти в діапазоні дві десятих градуса. Абсолютно ніяк це не впливає на результат. І от таке моє питання. Або не питання. Або не питання. Як оті добрі люди, які розповідають про те, як вони на двох п'ятдесятисантиметрових царгах добивають дев'яносто шість і шість, як їм це вдається? Буду вдячний всім, хто вкаже там, де я не правий. Буду вдячний всім, хто е, підкаже, де мої помилки. Або хтось, можливо, зі мною і погодиться. Можливо, хтось мав е, подібний досвід. І наступного разу я скажу, який я був неправий і які насправді всі ті розповіді, про які я вам уже зауважив до цього, були справедливі і важливі. Дякую. Бажаю смачних напоїв. Слава Україні!